Дорогі друзі, завтра четверта субота листопада, і традиційно ми вшановуємо День пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, але й усіх голодоморів, які були на українській землі у двадцятому столітті. І сьогодні, попри всі обставини, умови, негаразди, в яких ми перебуваємо, ми з вами зібралися навіть невеликим колективом, але для того, щоб підтримати цю традицію. Традицію, яка е, дозволяє нам боротися сьогодні. Ми бачимо, що вже в двадцять першому столітті той самий ворог, е, ті самі нелюди, які прийшли на українську землю, відповідно до власного гасла «можемо повторити», повторюють все бузовірство. Бомбардуючи мирні українські міста, вбиваючи мирне населення, захоплюючи наші домівки, позбавляючи нас світла, тепла, води, вони мріють про те, щоб поставити нас на коліна. Напевно, вони забули все ж таки, чи й не знали історії, що українці ніколи не ставали на коліна перед ворогом, і сьогодні це теж неможливо. Ми обов'язково переможемо. Ми переможемо тому, що ми сильні. Ми переможемо тому, що за нами пам'ять поколінь, пам'ять наших родів, тих і мертвих, і живих, і ненароджених, хто омріював, виборював Україну, хто відстоював її, хто просто мирно жив і був убитий цими нелюдами, знищений, сплюндрований. Ось ця пам'ять, як той попіл Клааса, вона стукотить, і сьогодні ми дійсно згадуємо тих, хто поклав своє життя, свідомо чи й несвідомо, як маленькі діти, яких знищували тоді сотнями, тисячами, десятками тисяч, як ті, кого депортували і виселяли зі своїх рідних домівок в різні боки, як ті, хто зі зброєю в руках чинив опір злочинному режиму, як ті, знову ж, хто працював, творив, любив, е, просто жив. І давайте Хвилиною мовчання згадаємо пам'ять, вшануємо пам'ять тих, хто сьогодні вже не з нами, хто з небесного місця проживання дивиться на нас і допомагає нам вистояти.